Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему графіки залежностей між величинами. Ми вже з вами говорили про те, що дві величини можуть бути прямо пропорційними, наприклад, або обернено пропорційними. Тобто між двома величинами завжди існує залежність. Наприклад, кількість грошей, які будуть заплачені за певну покупку, залежить від ціни товару, від кількості товару. Ну, якщо будемо говорити, що ми купуємо товар по одній і тій же ціні, то кількість грошей, які ми заплатимо, буде залежати від кількості купленого товару. Час, витрачений на проходження якоїсь певної відстані, залежить від швидкості, з якою ми будемо йти, і так далі. І так, розглянемо номер тисяча чотириста дев'ять, але спочатку хочу ем, пояснити, що ж таке графік. Графік – це лінія. Вона може бути прямою, вона може бути кривою і так далі. Тобто це лінія. І якщо ми говоримо про залежність між двома величинами, то графіки завжди е, вони не висять в повітрі, вони розміщуються в певній системі координат, як, як, як знайома нам з вами координатна площина. Дві величини, дві осі. Отже, сторіночка двісті сімдесят три, відкривайте підручники, номер тисяча чотириста дев'ять. І так, ви відкрили підручники, я відкрила теж на екрані графік. І так, на рисуночку сто п'ятдесят три, з лівого боку наш графік, зображено графік зміни об'єму води в баку в залежності від часу. Подивіться, горизонтальна ось, да, це наша вісь абсцис. В даному випадку вона позначається не буквою Х, а буквою Т, тому що на цій осі у нас позначається час у хвилинах. А вертикальна ось, ось ординат, позначається буквою В, тому що на ній відмічається об'єм в літрах. І подивіться, одиничні відрізочки у нас мають ем, різні величини. По осі час одна, дві, три, чотири, п'ять хвилин. А ось по осі об'єм у нас літри, і вони у нас вимірюються в десятках. десять, двадцять, тридцять, сорок і так далі. Тобто ем, величина одиничного відрізочка на різних осях, коли ми говоримо про графік залежності між величинами, може бути різною. І так, в даному випадку графік представляє собою пряму. Ось ця рожева лінія – це і є графік.
Нам треба знайти, користуючись графіком. Користуючись графіком, дуже легко і просто щось знаходити, тому що не потрібно нічого обчислювати. І так, перше нам треба знайти початковий об'єм води в баку. Я буду писати ось тут зверху, а ви в своїх зошитах. І так, перше. Не хоче писати. І так, переходимо на нашу дошку, щоб я могла писати. І так, нам треба знайти перше, що нам треба знайти початковий об'єм води в баку. І так, початковий об'єм відповідає часу Т в нуль хвилин. Ось наш початковий час нуль хвилин. І тоді ми маємо піднятися вгору вздовж осі об'єм, вздовж, вздовж осі ординат, да, будемо говорити, до перетину з нашою рожевою лінією. І якщо ми піднімаємось, ось я помаранчевим, ось так вздовж осі піднімаємось і опиняємось на нашій рожевій лінії. Так, давайте зелененьким, щоб було видно. І ми чітко зупиняємось біля числа, яке дає нам відповідь на запитання, скільки води було в баку, початковий об'єм води. І так, у нас початковий об'єм сорок літрів. Все, дали відповідь. Друге. Нам треба визначити об'єм води в момент часу t хвилин, якщо t дорівнює два і t дорівнює п'ять. І так, якщо t дорівнює два, на осі t ми знаходимо позначку два. І перпендикулярно, так, давайте помаранчевим знов, щоб ви бачили, піднімаємось вгору до тих пір, поки перетинає перед, е, з, наша точка е, буде знаходитись на прямій. Перетинаємо пряму. І далі ми перпендикулярчик проводимо на ось Y. І він нам дає запита... відповідь на наше запитання. Тобто, якщо t дорівнює дві хвилини, В буде дорівнювати тридцять літрів. Таким же самим чином, тобто оці ці пунктирні лінії, зрозуміло, в підручнику рисувати не потрібно, але це ви все можете пальчиком або олівчиком, держачи його над підручником. Так, і в момент часу п'ять хвилин. Так, ось наша позначка на осі час п'ять хвилин. Перпендикулярно до осі час Піднімаємось до перетину з графіком і з цієї точки перетину опускаємо перпендикулярчик, тобто ось, ось так ми з вами рухаємось, щоб дізнатися, скільки буде літрів. І так, наш перпендикулярчик зупиняється між числами, між поділками десять і двадцять, враховуючи, що дві клітиночки, ось вони у нас, це десять літрів, відповідно, одна клітиночка буде п'ятнадцять літрів. І тоді ми з вами можемо записати, що якщо t дорівнює п'ять хвилин, об'єм буде дорівнювати п'ятнадцять літрів. Так. І третє завдання. Нам треба визначити значення часу, тобто тепер навпаки, за якого в баку було В літрів води, якщо В дорівнює двадцять. А тепер ми робимо навпаки. Якщо нам відомий об'єм, то ми на осі об'єму шукаємо відповідне значення двадцять. Ось воно. І тепер перпендикулярно до осі, тобто всі наші пунктирчики, подивіться, і наші рухи, все відбувається перпендикулярно до певної осі. Ми рухаємось до перетину з графіком. Так, ось сюди. І потім, так як нас цікавить час, то ми спускаємось до осі час, знов-таки перпендикулярно. І бачимо, що це відбулося в момент часу чотири хвилини. І так, В дорівнює двадцять літрів, якщо Т дорівнює чотири хвилини. І тридцять п'ять літрів. Знов-таки, ми вже сказали, п'ять літрів – це у нас одна клітиночка. Тобто тридцять п'ять літрів – це у нас точка між тридцять і сорок, між ними. І так, проводимо перпендикулярчик до перетину з графіком і опускаємо перпендикулярчик на ось х. Тобто це те ж саме, що ми з вами визначали координати точки. Знаючи координату х, визначали координату y і так далі. Так, V дорівнює тридцять п'ять літрів, якщо t дорівнює одна хвилина. Отже, таким чином ми з вами, користуючись графіком, ми нічого не обчислювали, але ми дали відповідь на запитання, які стосувалися об'єму. Тобто ми можемо сказати, за якого ми можемо вказати значення часу, за якого в баку було певна кількість літрів води. Або навпаки, ми можемо визначити об'єм у конкретний момент часу. Наступний номер, який ми з вами розв'яжемо, номер тисяча чотириста одинадцять. А ось в цьому номері нам вже треба побудувати графік залежності температури Т у градусах Цельсія, великої букви позначається, від часу Т у годинах за даними таблиці. Отже, в таблиці нам, нам наведені години, коли вимірювалась температура. Так, у нас з вами тут ще десять. І так, подивіться, у нас час від нуля до десяти. Тому по горизонтальній осі, осі абсцис, достатньо буде взяти клітиночок дванадцять, ну, з запасом. А ось температура повітря у нас найнижча мінус два, а найвища три градуси. Отже, в принципі, п'ять клітинок вгору, п'ять клітинок вниз по осі ординат буде достатньо. І так, у нас знов, як і в попередній задачі, осі позначаються буквами не X, Y, а буквами Т маленьке – це час. Зверніть увагу, час у нас з вами це горизонтальна ось, а температура, як на термометрі, у нас з вами, це вертикальна ось, обов'язково підписуємо позначки буквами і одиниці вимірювання. В попередній задачі час вимірювався в хвилинах, а в даному випадку в годинах. І так, дані таблиці – це є координати точки. І так, дивіться, у нуль годин температура повітря була два градуси. нуль годин температура була два градуси, тобто координата точки нуль, два, подивіться, помаранчевим я позначаю. А в одну годину температура повітря була три градуси, тобто координата точки один, три. Перше число у нас час, друге – це температура повітря. У другій годині два, два, два. Далі точка три, нуль. О третій годині температура повітря була нуль, чотири мінус один, п'ять мінус два, шість мінус один. Я звертаю вашу увагу, подивіться, <clears throat> я підписала тільки непарні поділки. Так, сім, нуль, вісім один, дев'ять один і десять три. Так, ось ми з вами поставили. Так, і тепер нам треба побудувати графік. Яким чином ми це можемо зробити? Ми послідовно сполучаємо ці точки. Послідовно. Так. Лінійкою. Ось така у нас крива виходить. Так. Так. Бачите, частина графіка у нас є горизонтальною. Тобто з восьмої до дев'ятої години температура повітря у нас не змінювалась і дорівнювала одному градусу Цельсія. Отже, ось ми з вами, користуючись даними, які були запропоновані, побудували графік зміни температури. Користуючись графіком, дуже легко і просто давати відповіді. Графік е, дуже зручний, він наочно показує. Не треба аналізувати. Для того, щоб, наприклад, нам з вами дати відповідь, яка температура була найбільшою, нам треба проаналізувати, пройти по всій, по всьому рядочку таблички. А якщо у нас є графік, ми легко можемо дати одразу відповідь, яка температура була найбільшою, тобто це найвища точка, найвища точка графіка. В нашому випадку їх дві, три градуси. І у котрій годині також ми можемо дати відповідь. Наступний номер тисяча чотириста тринадцять. І так, нам відомо, що пішохід іде зі швидкістю чотири кілометри на годину. Нам треба заповнити таблицю, знайшовши шлях, який пройде пішохід за Т годин. І так, я таку імпровізовану табличку, тобто я не розліновувала. Ви також можете не ем, креслити, але зверніть увагу, коли будете записувати перший рядочок, між величинами залиште кілька клітиночок. І так, для того, щоб знайти швидкість, ви всі добре знаєте, треба, е, вибачте, для того, щоб знайти шлях, нам треба знайти, нам треба швидкість помножити на час. Швидкість нам відома, чотири кілометри на годину, час поданий. І так, якщо час дорівнює нуль годин, чотири помножити на нуль буде нуль. Все дуже просто. Далі, якщо час дорівнює нуль п'ять, то відстань, щоб знайти, чотири множимо на нуль п'ять.
два. Далі чотири множимо на один – чотири. чотири множимо на одну цілу п'ять десятих – шість. чотири множимо на два – вісім. І чотири множимо на дві цілих п'ять десятих буде десять. Але це не все. Під табличкою прочитайте уважно. Треба побудувати графік залежності шляху від часу, так як ми з вами будували тільки що графік залежності температури від часу. Але зверніть увагу, час у нас, тут є у нас половинки. Тому по осі час, яка у нас буде горизонтальною, зручно за одну годину взяти дві клітиночки, щоб зручно було відмічати половинки. Також, подивіться, в величини час і відстань, вони додатні. Тобто у нас нема від'ємного напрямку, як в попередній таблиці, коли у нас з вами була температура. І так, виходячи з того, що у нас з вами відстань в кілометрах, зверніть увагу, два, чотири, шість, вісім, десять. Парні числа, в принципі, щоб не брати за одну клітинку один кілометр і не витрачати десять клітинок, ми з вами можемо зекономити. І у нас буде одна клітинка два кілометри. Тоді, в принципі, сім клітинок вгору нам з вами буде достатньо для осі ординат, яка у нас буде відстанню. Так, а ось по осі час горизонтальній нам треба більше клітиночок, тому що ми з вами на одну годину відводимо дві клітиночки. Відповідно, дві години чотири клітиночки. Так, давайте вісім клітинок візьмемо, і нам вистачить. Так, раз, два, три, чотири. Можна більше, ну, якщо не вистачить, ось х завжди можна продовжити. Тобто, подивіться, у нас з вами в даному випадку для графіка лише перша координатна чверть, лише додатні значення. Хоча тут на рисуночках давайте продовжимо, є отак трошечки продовжують, о, щоб ось такий куточок вийшов. І так, час – це наша горизонтальна ось, відстань – це наша вертикальна ось. І ми з вами домовились, що на осі час у нас дві клітиночки, даже Багато я взяла. Дві клітиночки – це одна година. Так, а по осі відстань одна клітинка – це два кілометри. Так, відповідно, наступна чотири, шість, вісім і десять. Звичайно, можна взяти одну клітинку, один кілометр, тоді вгору буде десять клітиночок, навіть трошечки більше. Так, все. Починаємо. Так, нуль, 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 нуль обов'язково. Початок відліку. Так, і так, перша наша точка нуль, нуль. Ось вона. Відмічаємо. Це наш початок відліку. Далі нуль цілих п'ять десятих два. нуль цілих п'ять десятих – це одна клітиночка. два. Ось. Далі один, чотири. одна ціла п'ять десятих шість. одна ціла п'ять десятих між одиничкою і двійкою. шість. два, вісім. два, вісім. Так, дві цілих п'ять десятих десять. Якщо ви подивитесь, то всі ці точки у нас лежать на одній прямій. Все. Ось ми з вами і побудували графік залежності. Тобто ми можемо сказати, що, рухаючись зі швидкістю чотири кілометри на годину, чим більший час, тим більшу відстань пройде наш пішохід. І дійсно, подивіться, якщо час збільшується, рухаючись вздовж осі Т вправо, наша пряма піднімається вгору. Тобто все логічно, чим більше часу ми йдемо, тим більшу відстань ми зможемо пройти. Ось таким чином ми з вами можемо не тільки читати графіки, а й самостійно їх будувати, спираючись на певні дані стосовно двох величин. Двох величин, тому що у нас з вами дві осі.